Є ще один підхід, такий, скажімо, ще один спосіб розслабитись. Це кішка вже, наприклад, про кішку я вже казала, але це може бути будь-хто з людей розслаблених, врівноважених, зібраних, організованих. Якщо з вами трапилось таке, що не можна про вас зараз сказати, до вас жоден той епітет не можна зараз застосувати. То називається приєднання. Ви ніколи не помічали, коли біжите, там, я не знаю, таким галопом вже біжите на роботу і раптом бачите, спокійненько йде мама з дитиною, спокійненько люди говорять. І ви зупиняєтесь на якусь секунду і бачите, десь є спокій. І ви фіксуєте той спокій, і вже цього, повірте, вже цього трішечки, але в достатній мірі, скажімо, ну вже хай, хай мінімально, але достатньо, щоб ви відчули щось інакше, щоб ваш, ваша психіка, ваш мозок, мозок зафіксував, є ще інший стан. І зараз можна, в принципі, щось зробити з тим, щоб вийти на той стан, або наблизитись до нього. То, то саме можна говорити про будь-яких людей, які, які досить є рівноваженими. Поговорити про будь-про що, неважливо, про що ви з ними говорите. Головне, що ви перебуваєте в полі взаємодії з врівноваженою людиною, розслабленою людиною. А ці речі заразні. Знаєте, що через чому заразні? Тому що коли ми взаємодіємо, ми встановлюємо зв'язок. І цей зв'язок взаємний, взаємозв'язок. Людина нам дає рівновагу. Ми її захочемо взяти, взяти можемо. То залежить від вас. У вас реальна можливість є взяти ту рівновагу, тобто підкріпити свою, сформувати на основі такого прикладу є. Е, ще, скажімо так, є один спосіб, відомий спосіб зняття напруги, розслабитись, так? Це виведення на зовнішній план. Я про то зараз говорила, але зараз про то раніше говорила, зараз я хочу просто загальний список то ввести, так? Виведення на зовнішній план. Тобто виговоритись, віддати, віддати, виведення назовні внутрішньої напруги, написати, зліпити, сконструювати цю внутрішню ситуацію. Пам'ятаєте, я казала раніше, трансформувати її потім. Але основне зараз питання, ну, основна, скажімо, задача, з якою, в зв'язку з якою я це говорю, то задача виведення на зовнішній план. Є. Ще раз кажу, записали, намалювали, ну будь-що зробили, але віддали, віддали. Воно не є вже у нас на внутрішньому плані, не фіксується на такому сильному рівні.
Наступна тактика, яка теж непогано, в принципі, працює, це так званий вихід в тишу, тобто ізоляція. І, власне, там, у виході в тишу, ви можете приєднатись до будь-чого гармонійного. Тобто це може бути, та я вже казала, природа, це може бути музика, це може бути спокійний, гарний фільм, це може будь-що бути, що дасть вам можливість, скажімо так, мінімізувати контакти із стресором, це, по-перше, повернутися до себе раз, і це дасть можливість врівноважитись, розслабитись. Можна зняти оборону, тому що стресору тут немає. Ми можемо розслаблено посидіти. Ясно, що є спеціальні техніки, є спеціальні релаксаційні прийоми, але, в принципі, зараз у нас формат не дозволяє їх демонструвати. Я думаю, інформації дуже багато, вона обов'язково нам буде вам надана. І може бути це застосована, якщо ви спробуєте її, ну, практикувати, спробуйте для себе застосувати. Єсть. Я би ще хотіла звернути увагу вашу, що цей перелік однозначно не є повним. Це є тільки найбільш відомі, найбільш, ну скажімо, поширені способи. Якщо ви придумаєте щось своє, це буде дуже добре. І я вам хочу сказати, що, власне, оце розслаблення дає ще один важливий момент, момент творчості. Я вже казала про малювання чи там про музику, а придумувати самому будь-яку музику, будь-яку пісню, хай вона буде, ну, далека від досконалості, хай явно Моцарта з вами, ну, скажімо, не будуть порівнювати, але то ваше, воно відображає ваше. Мені подобається одна дівчинка, вона коли їй було так от погано, або якась напруга була така, ну, тому що в дітей теж є всякі переживання, там ляльку дали чи не дали, чи таке, а вона тільки що перед тим навчилась говорити букву «Р». І вона ходила і співала ру-ру-ру, ру-ру-ру. От коли вона співає ру-ру-ру, це значить, вона собі відновлюється. Я думаю, таке тра-ла-ла, або хтось там свистить, або хтось щось своє робить, ми всі собі застосовуємо. Головна наша задача в даному випадку застосувати або використати весь наявний арсенал і усвідомлено його використовувати, а не тільки спонтанно. Тоді наша міцність, скажімо, наша стресостійкість буде набагато вищою. І, в принципі, будь-яка творчість може проявлятися, от, наприклад, в такій справі. Наприклад, спробуйте уявити собі ем, ідеальний день. Ем, день, в якому ви можете робити, що забажаєте, в якому немає ніяких обов'язків, ніякої, ніякої вашої роботи, ніяких ваших обов'язкових обов'язкових планів, ніякої, ніякої такої, ну скажімо, форс-мажорної ситуації. Є все так, як би вам хотілося. От спробуйте сісти де-небудь так от в кріслі, на лавочці, там біля в парку, я не знаю, в кафе, де в кав'ярні, де завгодно. Просто спокійненько посидіть і придумайте собі свій завтрашній ідеальний день.
Непогана ідея, непогана ідея. І е, спробуйте той день уявити, причому я вам гарантую, що якщо ви до того не звикли, будете казати, ні, ну то ж неможливо, ні, оце тільки в таких рамках і так далі. Чудеса бувають. Уявіть собі, що вони бувають, що от Дід Мороз прийшов, фея прийшла, е, друг чарівник і там з цілою цією сотнями ескімо так само прилетів, все нормально. Уявіть собі свій день в деталях. Що ви будете робити, як ви то будете робити, і скільки задоволення буде вам від того, приємна кава, чи там е, тарілка полуниць, е, чи то якась, чи то ви пройдетеся тією вулицею, де ви давно не ходили, чи подивитеся, зайдете в кав'ярню, куди ніколи, або давно, або ніколи не ходили. А ще один момент. В такому дні не давайте собі ніяких обмежень. Хочете втрапити в Букінгемський е, палац? Прошу, ідіть. Хочете походити там, я не знаю, навколо пірамід? Ідіть спокійно. І прошу вас, ні в чому собі не відмовляйте. От чим більше і чим частіше ви так будете фантазувати, повірте, тим більше спокою і рівноваги ви матимете. Воно ні до чого вас не зобов'язує. Ви можете нікому про ті свої фантазії не розказувати. Але повірте, то для вашого настрою і для ваших, скажімо, для вашої рівноваги дуже добра справа. Я вам хочу сказати більше, на тому це не придумано, хоча це з, вправа з, з певного джерела конкретного. Це джерело так само буде вказано в вашому переліку, і воно показано, буде все нормально, не переживайте. Я хочу звернутися до іншого моменту. Те саме робить будь-яка казка. Пам'ятаєте, що, що, що починаються казки? В якомусь царстві, в якомусь государстві, за морями, за ріками, не тут. Розумієте, не в цій ситуації реальній. Жили-були, було щось собі таке. Казка дає простір для свободи і фантазії. Казка, фантазія дозволяє придумати що завгодно, і там ви можете контролювати будь-які ситуації і справитися з будь-якими своїми страшними-страшними страхами, причому страхами не просто страшними, а по наростаючи. Спочатку то був триголовий змій, потім шестиголовий змій, а потім дванадцятиголовий змій. І з тим страхом ви, такий герой, справились. І не обов'язково ви обов'язково, не обов'язково маєте бути хлопчиком. Для дівчаток то це саме, те саме стосується. І ви можете зустрітися з серйозними своїми конфліктами, з вашою, ну, скажімо, невдалою діяльністю. Наприклад, коли відкриваєте ту, ті двері, які, ту кімнату, які вам заборонено було відкрити. Коли ви повертаєтесь там, де не можна було обертатися, голову обертаєте, так? Чи будь-яку заборону, де ви порушуєте, свої рамки запорушуєте, тобто ви робите якийсь ляпсус, те, що як неправильно, не треба було робити. Вам казка розказує, як з того всього можна вийти. Ваші тварини, то ті тварини в казках, це, як правило, інтерпретуються як ваші інстинкти, як ваша, як ваші імпульси такі природні, як ваші природні помічники, ну і соціальні і так далі. Ваші складові, ваш досвід, отой старий дід, він вам розкаже, що робити. Ну і так далі. Ви почули, якщо ви вмієте дешифровувати і розуміти казку, діти то вміють від природи. Дорослому, ну, якщо він хоче, доводиться повертатися до дитинства, щоб розуміти код казки, щоб розуміти, чому в казках, як правило, все закінчується дуже добре. І чому, якщо ви спробуєте дитині розказати казку, і ви викрутите її, скажімо так, або перекрутити її так, відому казку я маю на увазі, щоб там було щось погано, вам вас обов'язково виправлять. І навіть через кілька днів вам таки дитина розкаже. І от таки потім він вернувся, і потім той герой, герой здобув перемогу, і все стало добре. На рівні фантазії відбувається гармонізація переживань, відновлюється цілісність, відновлюється душевна рівновага.